Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас. Цей випуск програми присвячений синтоїзму. Автор і ведуча програми Dana Pinczewska. На мою думку, співвітчизникам, які хоча б раз в житті зустрічались із будь-якими мистецькими виявами японської культури, знайома суміш здивування та захвату, викликана гармонійністю і, сказати б, неймовірною дбайливістю цих творів. Увага до деталей, цілісність композиції та справжня внутрішня рівновага і чистота, відчуття усміхненого спокою, плюс невигаданий перфекціонізм виконання байдуже чого, малюнку на тканині кімоно, деревориту чи анімаційної стрічки, наприклад, Міядзакі, свідчать про світобачення, що могли виховати хіба особливості релігії, яка кілька століть чи тисячоліть поспіль вчила своїх послідовників високому мистецтву зосередженості, рівень якої пересічним співвітчизникам, мені так здається, справедливо видається недосяжним. Зрозуміти усі чинники цієї чарівливості, яка притягує увагу європейців з часів першого знайомства континентальної європейської та японської культур, загалом, звісно, неможливо. Привабливість не витримує дбайливого аналізу, і відповіді на певні питання такого типу уникають занадто нав'язливих дослідників. Тим не менше, історія, наприклад, синтоїзму лежить на поверхні, і, можливо, саме вона здатна окреслити, якщо не всі без винятку функції, то принаймні загальні правила та атмосферу, завдяки якій японський перфекціонізм справедливо вважається взірцевим, фактично у всьому світі. Відкриті джерела, цитуючи популярний посібник з історії релігії, повідомляють, початок цитати. Синтоїзм, синто з японської означає шлях богів, традиційна народна релігія Японії. Синтоїсти поклоняються духам стихій, які оживляють природу і втілюються у різні предмети і явища, у тварин, рослин, камінь і навіть людину. У синтоїзмі збірною назвою усіх божественних сил виступає поняття камі, яке включає усе, що існує в природі. Камі є аналогом божественного розуму, який розмиває межі між творцем і творінням. Камі – це і верховні боги, покровителі світів і стихій, а також локальні божества, які уособлювали навіть струмок, дерево, квітку тощо. Камі символізують і душі предків, через яких вшановувався культ предків. Вища мета синтоїста – це злиття зі Всесвітом і поклоніння предкам. У ранньому синтоїзмі існував культ мертвих пращурів на чолі із верховним духом Удзігамі, який символізував єдність членів роду. У синтоїстів відсутнє уявлення про потойбічне життя, а тому вони значно більше турбуються про те, щоб їх дух після смерті належним чином вшановували їхні живі родичі саме у земному світі. Система синтоїстського культу характеризується певною незавершеністю через відсутність стрункої теологічної теорії. Традиційні звичаї та обряди стали об'єднуючим чинником японської нації. Зазвичай говорять, щоб стати синтоїстом, треба бути японцем. Ідея спасіння у синтоїзмі пов'язується із таким станом, за якого людина стає недосяжною для злих духів і нещасть цього світу. Спасіння досягається шляхом ретельного виконання обрядів та ритуалів з вшанування духів камі і померлих предків, а також через дотримання численних табу, що регулюють індивідуальну і соціальну поведінку японця. Ці табу забезпечують можливість досягнення вічного спокою і безсмертя і дозволяють воз'єднатися з духами пращурів у безмежній і безтілесній субстанції камі. В обрядовості синто значне місце відведено очисним ритуалам. Чистота і охайність у побуті, символічні обряди обмивання рук і тіла сприяють відлякуванню злих духів. Обряди обмивання передують усім релігійним церемоніям і храмовим богослужінням. З проникненням у Японію буддизму синтоїстський культ сильно змінюється. Будуються храми, утверджується інститут жрецтва каннусі, господарів камі, влада яких була спадковою. Буддійська релігія не ліквідувала культу японських богів, а ототожнила їх із численними буддами та бодхісаттвами. Цю форму синто-буддійського синкретизму називають рьову, двоїстий. У 1868 році імператором Мейозі синто було офіційно визнано державною релігією. Розмежування двох релігій відбулося за рахунок надання домінуючого статусу синто як ідеологічному підґрунтю японського націоналізму. Тоді підносились культи верховних богів, передусім богині Аматерасу. Центром сучасного синтоїзму є храм Ясукуні в Токіо. Кінець цитати. Хорхе Луїс Борхес у книзі «Тайнопис» присвятив синтоїзму два вільних вірша. Вони невеликі, але кожен з них передає відчуття зачарованості освіченого представника західної культури перед світлом зі сходу. Початок цитати.
Синто – того, хто убитий горем, здатна врятувати дрібничка. Найменше відвернення в бік пам'яті чи уваги, смак плоду, смак простої води, обличчя, що повернув тобі сон, перший ясмин листопада, компас, що не відає відпочинку, книга із розлукою, з котрою вже змирився, сердечні ритми гекзаметру, маленький ключ від вхідних дверей, запахи книг і сандалу, давня назва провулку, фарби географічної карти, відблиск етимології, рівно обстрижений ніготь, забута дата, бій опівнічних курантів або раптовий біль. У культах синто 8 мільйонів богів, що таємно блукають світом. Ці нехитрі боги осіняють нас, благословлять і розтануть. Меч дрімає в святилищі. Я, один зі священників храму, його ніколи не бачив. Інші громади вклоняються бронзовим люстрам або камінню. Думаю, у давні часи їх обирали через їх рідкісність. Говорю цілковито відкрито. Синтоїзм найбільш вільний із культів. Цілковито вільний і найбільш давній. У нього є стародавні тексти, котрих уже не видно. Сповідувати синтоїзм можуть навіть олені або ранкові роси. Він учить працювати так, як належить, але не наказує бути моральним. Не стверджує, що кожен вибудовує собі карму, не залякує болем і не підкупає винагородами. Його послідовники мають право йти за Буддою чи Ісусом. Він вклоняється імператору і померлим. Вірить, що людина після своєї смерті перетворюється на Бога і охороняє своїх близьких. Вірить, що дерево після смерті перетворюється на Бога і охороняє дерева. Вірить, що сіль, вода і музика очищають. Вірить, що число божеств нескінченне. Ранком до нас навідався старий поет, сліпий перуанець. Сидячи на галереї, ми розділили з ним вітер з саду, запах сирої землі і пісні пернатих богів. Через перекладача я пояснював йому нашу віру. Не скажу, напевне, що саме він зрозумів. Західні обличчя, нібито маски, по ним нічого не зрозуміло. Він обіцяв, що коли повернеться до Перу, пригадає нашу розмову у віршах. Чи зробив він так, я не знаю. Не знаю, чи зустрінемось коли-небудь.
Кінець цитати. Імовірно, засади синтоїзму декому нагадують прадавній анімізм, що також побудований на вірі у те, що кожен предмет у живій природі наділений безсмертною душею. Відсутність моральних норм, чужа європейській свідомості, виховані на системі нагород і покарань іудео-християнської цивілізації, у синтоїзмі виглядає по-справжньому гарною. Чому? Тому що ця система цінностей вибудовується на зосередженості людини, її уважному, наділеному повагою, ставленні до світу загалом і праці зокрема. За цих лише двох умов те, що у нас називають моральністю, виникає само по собі, без жодних приписів від божеств, нібито мимоволі. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена синтоїзму. Над передачею працювали режисер Мирослав Дученко, звукооператор Оксана Завальна, автор і ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.